А тепер давайте поговоримо про наболівши кожному, про це життя за кордоном, як нам його розказували, яким воно виявилося насправді. Давайте підведемо підсумки за два з половиною роки, що ми це за кордоном прожили. Я сам півтора року там прожив. От, коротше, заварюйте чай, беріть там бутерброди, чіпси. Розмова буде довга. Ви себе кожен зараз себе впізнає в історіях, які буду розповідати. У мене самого там приключення таких в Німеччині було, що капець. Я в сумі десь три тисячі євро різних штрафів заплатив. Коротше, зараз про це розкажу. Поїхали на народ, підводимо підсумки. Я ще до війни жив за кордоном. Я в Італії жив. Я вперше там стикнувся з купою, вообще загонів і проблем. Ну я думаю, може це в Італії так. Але коли я попав в Німеччину, я зрозумів, що, що то були квіточки. Значить, давайте так: от басні про життя, як нам розповідали, що за кордоном таке щас там, вообще люди живуть, пас чуть ли не у кожного свій самоліт. Ну я утрірую зараз, що там такі люди багаті, там у них все так хорошо. А що виявилось, як ми приїхали? Що в Україні ми більше заробляли? Ми краще жили. У нас сервіс був краще. Ми людьми себе почували взагалі, розумієте? А тут люди при а, у цих своїх зарплатах давай я не знаю. Давай візьмемо зарплати в, в чистими на руки, там касір в магазині отримує там 1600-1700 євро. З них в якомусь селі невеликому віддай 800-900 до 1000 за квартиру, да разом там з комунальними. Плюс у тебе інтернет, плюс у тебе їжа, плюс щось там купить, погулять так далі. Ти бомж у тебе в принципі ні на що насправді не вистачає. Ну так воно реально і є. І чим більше ти заробляєш, це проблема ж німеччина. Чим більше ти заробляєш, тим більше ти потім податки віддасиш. Ну піздець типу, країна Жорстка уравніловка, жорстка уравніловка. Потім мова для того, щоб ще стати касіром в тому магазині на оці копійки, на якій в принципі, дуже важко прожити. Да? А тут за нас хоч джоб-центри платить за квартиру, да? там якась страховка безкоштовна, так далі. а то ще піти на роботу. ще короче. Так от, щоб цю роботу отримати, вивчи мову, яка вся задом наперед. Мені здається, китайська простіше, коротше, ніж оця німецька. З оцим не 25, а 5 і 20. Коротше. З оцим не я в магазин йду, а я в магазин йду. І це дуже елементарні приклади. Но німецька мова це, це просто жесть. Її придумали для іспитань, для якої-то. Ну а нам приходиться її вчити і, і, і жити. Я слава Богу, її не вчив, у мене англійська добре, я справлявся, все окей. Но всім людям, які вчать я, чесно, дуже сильно співчуваю. От. А, і прикиньте ж, не всі хочуть, всі хочуть після війни більше зрозуміло, що в Україну хочуть повернутися, якби там не останні закони. А, а тепер. Хто його знає, може, треба міняти країну. От я змінив країну, я не в Німеччині зараз. Я потім теж про неї розкажу, тут проблем теж вистачає, в Британії зараз. І ти оце вчиш німецьку, і ти не знаєш, чи вона тобі нахер треба буде в житті. Може, ти через місяць тебе башню зірвейно і ти видієш кудись, розумієш? Далі. Робота для українців, ми ж всі прекрасно розуміємо, для чого нас загнали в Німеччину. Щоб ми виконували ту роботу, яку німці не хочуть, бо вони сидять з німецьким паспортом на пособі, отримують там 3-4 тисячі на сім'ю, їм вистачає, вони дуже економні. Та сама Меркель живе там в Берліні, там одна машина охорони у неї, вона на зиму навіть упала на ще виключає, бо ну така ідеологія німців, понимаєте? Їм вистачає цих грошей. Українцям не вистачає, ми любимо жити на широку ногу, класно і так далі. І от нас всі хочуть відправити на цю чорну роботу. Класна перспектива. Ну вообще, якщо чесно, не очень. Ми європейці, розумієте. like... <laughs>